Всім привіт! Ви на каналі АКБ Крамниця. Сьогоднішнє відео ми підготували вже доволі давно, просто ніяк не доходила до нього черга, щоб якісно змонтувати і довести до ладу. Якось нам трапився старенький ебонітовий акумулятор в доволі непоганому стані, і ми вирішили його розпиляти і показати, як колись в радянські часи робили акумулятори, а також задля цікавості порівняти ебонітовий акумулятор із якимось сучасним аналогом. Для порівняльної ролі вибрали новенький, підкреслюю, не відпрацьований, а саме новий акумулятор Racing Force від виробника Vesta на 50 Ах. Цей акумулятор ми вже пиляли і показували раніше на каналі TopMax Auto у відео, яке називається «Пиляємо два акумулятори Force 2013 та 2023 років, 10 років різниці, який акумулятор краще». Тому показувати повторно, як ми пиляємо акумулятор Racing Force від виробника Vesta на 50 Ах у цьому відео ми не будемо, а просто покажемо окремі фрагменти для порівняння. Ну і забігаючи наперед, хочеться сказати, що ми розпиляли ебонітовий акумулятор навмисне. Ми в курсі, що можна було не пиляти, а просто повиймати пакети пластин, але розпиляти цікавіше. Треба відмітити, що в радянські часи на ебонітових акумуляторах із важливих характеристик позначали лише ємність. Частіше це робили на перемичках, як у нашому випадку. Вибито 6ST45, що означає акумулятор на 45 Ах. В других випадках ємність могли карбувати на корпусі. Також серед інших позначень можна було знайти ТУ і ГОСТи, а ще дату виготовлення. Наш екземпляр, якщо вірити вибитим цифрам, 1988 року. І мені тут дехто рекомендував звертатись до цього акумулятора на «ви», оскільки сам я трохи молодший. Також не забули подивитись і на нижню частину акумулятора. Побачили там, імовірно, дату виготовлення корпусу, теж 1988 рік. Тобто очевидно, що дату виготовлення корпусу навіть в радянські часи набивали знизу на корпусі, так само як роблять і зараз із сучасними акумуляторами. Ніяких етикеток на акумуляторах чи якогось яскравого дизайну в суворому Радянському Союзі, звісно, що не було.
А найсмішніше, особисто на мою думку, було те, що пускові характеристики на ебонітових акумуляторах майже ніколи не позначали, хіба що в деяких випадках, і всіх це влаштовувало. Габаритні розміри радянських ебонітових акумуляторів для кожної окремої ємності тоді були більшими, якщо порівнювати із габаритними розмірами сучасних акумуляторів аналогічних ємностей. Все це тому, що ебонітовий корпус мав набагато товстіші стінки, ніж стінки пластикових корпусів у сучасних акумуляторів. Да й про світову стандартизацію габаритних розмірів і інших властивостей акумуляторів за залізною завісою Радянського Союзу було, як відомо, всім начхати. Там була своя атмосфера. В нашому випадку ебонітовий акумулятор на 45 Ах має довжину 23,5 см, ширину 17,5 см і повну висоту 22 см. Тобто габаритний розмір старого ебонітового акумулятора на 45 Ах в наш час майже один в один відповідає розміру акумулятора на 60 Ах в азійському форматі корпусу. А от наш порівняльний акумулятор Racing Force на 50 Ах взагалі має довжину 28 см, якщо міряти по нижній частині, ширину 17,5 см і занижену висоту також 17,5 см. Інші акумулятори з подібною ємністю ще можуть мати стандартну висоту 19 см. Це так, для справки. Цікаво, що всі ебонітові акумулятори тих часів мали формат корпусу, як у сучасних азійських акумуляторів. Якщо хтось не знає, що таке азійський акумулятор, коротко пояснимо. Це такий самий формат корпусу акумулятора, коли кришка повністю рівна, а клеми або токовиводи, так би мовити, відкрито стирчать, а не приховані в пазах кришки акумулятора. Останнє, що хочеться додати в цьому розділі. В радянські часи виготовляли ебонітові акумулятори наступних ємностей і для наступних автомобілів. 45 Ах в основному для машин ЗАЗ, 55 Ах для ВАЗ або «Жигулі» по-простому, 60 Ах – це «Москвич», «Волга», УАЗ, РАФ, 75 Ах – «Газон», 90 Ах – ЗІЛ, 140 Ах для тракторів та автобусів, ну і 190 Ах для МАЗ та інших вантажних машин. А також серед вантажних ебонітових акумуляторів не було ємності на 225 Ах. Інформація про автомобілі і ємності є неточною та дуже поверхневою. Якщо у когось виникне бажання щось додати чи виправити, пишіть в коментарях.
Зважували ми ебонітовий акумулятор як в першочергово сухому вигляді, так і в залитому. Залитий ебонітовий акумулятор на вагах показав 16 кг і 962 грами. До речі, ебонітові акумулятори поставлялись переважно в сухозарядженому вигляді, щось на кшталт, як сучасні мотоциклетні акумулятори. Сучасний акумулятор Racing Force важить 12 кг і 390 грам. Різниця між залитими акумуляторами вийшла аж 4 кг і 572 грами. Злитий або ж сухий ебонітовий акумулятор показав на вагах 14 кг і 978 грам. Сучасний злитий акумулятор Racing Force показав вагу у 10 кг і 180 грам. Різниця між сухими акумуляторами вийшла майже ті самі 4 кг і 798 грам. Не варто повторювати те, що ви зараз побачите на екрані, це небезпечно. В той час, як за кордоном виготовляли звичні нам акумулятори з пластику, майже такі самі, як сучасні, за залізною завісою Радянського Союзу клепали акумулятори із ебоніту. Самі по собі ебонітові акумулятори почали робити взагалі ще з 1930-х років. Матеріал ебоніт – це каучук, але сильно вулканізований, тобто це дуже тверда гума. Ебоніт не еластичний, а ламкий, тому фізичні пошкодження ебонітові акумулятори не любили ще більше, ніж сучасні пластикові. Один із факторів вибору ебоніту як матеріалу для виготовлення корпусів акумуляторів були його хороші ізоляційні властивості. Цікаво, що сама технологія виробництва сухозаряджених акумуляторів навіть простіша, ніж виготовлення звичайних мокрих акумуляторів. По суті, виробник просто виробляв вже готові сухі пластини і поміщував їх в корпус акумулятора, і не було ніякого процесу заливання та заряджання готових акумуляторів на заводі. Акумулятори фактично поставлялись як готовий напівфабрикат. Ми не впевнені до кінця, як все відбувалось в деталях або чого не відбувалось на виробництві. Тому, якщо хтось знає якісь подробиці або уточнення з приводу виготовлення сухозаряджених ебонітових акумуляторів, то поділіться в коментарях. Важливо відмітити, що за доволі достовірною інформацією, сухі ебонітові акумулятори в ті часи могли зберігатись по 3 роки без проблем. І навіть більше того, згідно радянських нормативів, ебонітові акумулятори малися зберігатися до 5 років, після чого їх обов'язково мали вводити в експлуатацію. Але бували і випадки, коли ебонітові акумулятори лежали по 10 років, після чого були введені в експлуатацію і працювали без проблем.
Тому, чого в сучасному світі виробники не виготовляють великі автомобільні і вантажні сухозаряджені акумулятори, не до кінця зрозуміло. На мою особисту думку, тут винна саме комерційна складова, адже явно невигідно виготовляти акумулятори, які мають шалений термін зберігання без втрати своїх робочих властивостей. Мастика, якою замазували верхівку корпусу акумулятора, це по суті суміш смоли і ще деяких домішок, надзвичайно густа речовина. Перед початком експлуатації акумулятора треба було відкрутити пробки і залити акумулятор електролітом. Наступний крок – це закрутити пробки і обрізати на них зверху спеціальні пластикові трубки, щоб утворити отвори, через які мали виходити випари з акумулятора під час його зарядки або експлуатації. Принаймні наше джерело підтверджує, що саме так і робили. Якщо говорити про заводи-виробники, у нас, на жаль, нема точної інформації, де саме і на яких заводах в Радянському Союзі виготовляли ебонітові акумулятори. Але ми точно знаємо, що тих заводів було більше ніж декілька, і переважно на території сучасної ворожої нам держави. Тодішні ебонітові акумулятори були заводськими, як годиться, всі однакові на вигляд і зроблені по технології. Але окрім заводських ебонітових акумуляторів, були і самопальні. Тобто були люди, які, скажімо, цікавились акумуляторною сферою, і вони збирали ебонітові акумулятори власноруч. Це було можливо завдяки тому, що заводські корпуси ебонітових акумуляторів можна було використовувати повторно ще й багато разів. Для досвідченого акумуляторника тих часів не було нічого складного в тому, щоб зішкрябати стару мастику із заводського ебонітового акумулятора і дістати відпрацьовані пластини. Потім помістити всередину нові пластини, спаяти їх між собою, напаяти нові перемички і замазати верхню кришку новою мастикою, після чого знову залити акумулятор електролітом і зарядити. Тобто зовні такі рукотворні акумулятори виглядали майже як ті самі заводські, доволі зручно. Та особисто для мене це вільний простір для підробок всіх можливих варіантів і комбінацій. Звичайно, не все так просто і були деякі нюанси в самопальних ебонітових акумуляторах. За інформацією з нашого джерела, наприклад, в самопальних ебонітових акумуляторах можна було зустріти різні перемички, неякісну пайку клем або пайку тих самих перемичок, а якщо ще й дістати пакети пластин, то траплялись і різні сепаратори, і навіть різні пластини. З точки зору сучасного покупця, ебонітовий акумулятор, який дає змогу міняти пакети пластин і оновлювати один і той самий акумулятор багато разів, це непогана економія. А з іншого боку, це просто економічний колапс для сучасного виробника. Одна з причин саме розпиляти ебонітовий акумулятор замість виймати пакети пластин полягала в тому, щоб добре роздивитися дно акумулятора зсередини. Бо у внутрішній будові корпусу була цікава особливість. На дні розміщувались спеціальні кармани-відстійники. Виправте в коментарях, якщо я помилився і у них була якась конкретна назва.
В ці кармани, по суті, осипалася злізла активна маса з пластин і там зберігалася. Вага пакету пластин у ебонітового акумулятора 1 кг і 590 г, а вага пакету пластин у сучасного акумулятора Racing Force 1 кг і 328 г. Тобто, якщо рахувати тільки самі пластини, то їх загальна вага в 6 банках в ебонітовому акумуляторі має складати приблизно 9 кг і 540 г. А загальна вага пластин в акумуляторі Racing Force також в 6 банках має бути приблизно 7 кг і 968 грам. Тобто різниця у сумарній вазі пластин між двома акумуляторами склала неточні 1 кг і 572 грами. Якщо розібрати пакет пластин в ебонітовому акумуляторі, то можна сказати про наступне. Ні плюсові, ні мінусові пластини в ті часи не обгортали в сепаратори, а залишали у відкритому вигляді. Замість конвертів сепараторів, які використовуються зараз, тоді використовували простенькі перетинки-сепаратори, від чого ебонітові акумулятори теоретично замикали частіше. Технологія виготовлення решіток для пластин, як видно на відео, це лиття. Такі литі решітки і тоді, і зараз робили пластини будь-якого акумулятора набагато міцнішими, на відміну від простої і дешевої технології просічно-витяжних решіток для пластин, яку часто використовують в сучасних акумуляторах. До речі, сухозаряджені пластини навіть при контакті з повітрям не покриваються сульфатом. Для тих, хто не знає, що таке сульфат, це характерного білого кольору наліт із дрібних кристалів, які з'являються на пластинах, забивають пори активної маси і, так би мовити, крадуть ємність акумулятора. Стан пластин ебонітового акумулятора можна охарактеризувати як середній, враховуючи його вік і вік самих пластин. Перетинки-сепаратори доволі тверді і ламкі, на відміну від сучасних більш м'яких, еластичних і міцних конвертів-сепараторів. Чи були вони такі від початку, чи стали ламкими із віком, я, на жаль, не знаю. Виправте, якщо знаєте. В кожній банці ебонітового акумулятора є спеціальна сіточка-фільтр, яка прикріплена до заливного отвору всередині акумулятора. Ці сіточки-фільтри потрібні для того, щоб в акумулятор не потрапляли частинки бруду, якого в акумуляторі не має бути. Окрім мастики, якою доволі щедро замазана кришка акумулятора, в кожній банці, принаймні в конкретно нашому екземплярі ебонітового акумулятора, нам додатково трапилась гумка-ущільнювач. Якщо розібрати пакет пластин в сучасному акумуляторі Racing Force, то можна відмітити наступне. Мінусові пластини знаходяться у відкритому вигляді, а плюсові пластини обгорнуті в конверти-сепаратори.
Але часто буває і зворотній варіант запаковки, коли плюсові пластини залишають у відкритому вигляді, а мінусові пластини навпаки пакують в конверти-сепаратори. На відео добре видно той самий білий наліт, про який говорили раніше. Це сульфат. Результат того, що акумулятор з мокрими від електроліту пластинами стояв приблизно добу в контакті з повітрям. Конверти-сепаратори, як годиться, еластичні і явно міцніші за перетинки-сепаратори, які ми бачили в старому ебонітовому акумуляторі. Характерна ромбовидна форма решіток як мінусових, так і плюсових свідчить про те, що решітки акумулятора Racing Force зроблені за простим методом, який називається просічно-витяжний. Про стан пластин казати зайве, адже вони нові. Товщина корпусу ебонітового акумулятора складає непристойні 7,5 мм, і, як ми казали раніше, ебоніт зовсім не еластичний, а ламкий. Важливо відмітити, що пластик легший за ебоніт і доволі еластичний, а це покращує його ударостійкі і вібростійкі властивості. Товщина пластику корпусу в сучасному акумуляторі складає приблизно 2 мм. Всі перемички на ебонітовому акумуляторі однакові і знаходяться у відкритому вигляді, зверху на кришці акумулятора. Така вже особливість конструкції ебонітових акумуляторів. Ширина перемички 15,5 мм. Товщина 4,5 мм. В сучасних акумуляторах плюсові і мінусові перемички можуть відрізнятися між собою за товщиною чи шириною і часто бувають нерівної геометричної форми, із-за чого їх важче заміряти. Товщина мінусової перемички в акумуляторі Racing Force приблизно 8 мм. Ширина мінусової перемички на рівні 20 мм. Товщина плюсової перемички в акумуляторі Racing Force наміряли 9 мм. Та ширину також на рівні 20 мм. Пластини ебонітового акумулятора також однакові за товщиною. Товщина плюсової пластини приблизно 2,2 мм. Товщина мінусової пластини також в середньому вийшла 2,2 мм. В сучасних же акумуляторах товщина мінусової і плюсової пластини завжди різна, зазвичай плюсова пластина товстіша. Товщина мінусової пластини в акумуляторі Racing Force приблизно 1,8 мм.
Товщина плюсової пластини десь 2 мм. Далі кількість пластин. В ебонітовому акумуляторі, нагадуємо, що його ємність 45 Ах, можна нарахувати 7 пластин, із яких 4 плюсові та 3 мінусові. Хочеться відмітити форму пластин. Якщо придивитись уважно, то можна побачити знизу на пластинах спеціальні виступи. Цими виступами пластини стоять на ребрах тих самих карманів відстійників, які розташовані на дні корпусу акумулятора, куди осипається злізла активна маса. В акумуляторі Racing Force, ємність якого 50 Ах, ми нарахували 5 плюсових пластин і 5 мінусових пластин. В сучасних акумуляторах можна зустріти парну кількість пластин, але насправді частіше трапляється саме непарна. Та що цікаво, на відміну від ебонітового акумулятора, в сучасних акумуляторах, коли кількість пластин не парна, то мінусових пластин завжди на одну більше, ніж плюсових. А в ебонітовому акумуляторі навпаки, плюсових пластин якраз більше, ніж мінусових. Враховуючи те, скільки акумуляторів ми вже розпиляли і дослідили, нам лише один раз трапився випадок, щоб в сучасному акумуляторі плюсових пластин було більше, ніж мінусових, і таке відео ми ще не викладали. Ідемо далі. Неважко порахувати, що в 6 банках в ебонітовому акумуляторі є всього 42 пластини. Загальна товщина цих пластин складає приблизно 92,4 мм. В сучасному акумуляторі Racing Force всього є 60 пластин. Їх загальна товщина складає приблизно 114 мм. Тут цікаво, адже за загальною товщиною виграє саме сучасний акумулятор Racing Force. Тепер щодо розмірів пластин. В ебонітовому акумуляторі розмір плюсових і мінусових пластин однаковий. Він складає 14 см довжина та 12 см висота. Тобто загальна площа пластин для ебонітового акумулятора складає 7000 і 0,56 см квадратних. Для додаткової інформації ми ще заміряли висоту посадки самих пластин в ебонітовому акумуляторі. Наприклад, за рахунок тих самих карманів відстійників, пластини в ебонітовому акумуляторі сидять трохи вище, ніж в сучасних акумуляторах, що відповідно збільшує висоту самого корпусу ебонітового акумулятора. При висоті пластин в 12 см За рахунок кармана відстійника вони підняті від землі до позначки 15,5 см. А якщо міряти від дна акумулятора, то пластини піднімаються до позначки в 14,5 см. Також треба враховувати, що при такій будові корпусу в акумулятор треба було залити набагато більше електроліту. В сучасному акумуляторі Racing Force розміри пластин також однакові як плюсових, так і мінусових. Довжина складає 14,5 см, а висота 10 см. При тому, що акумулятор на 50 Ах Racing Force, нагадуємо, має занижену висоту корпусу 17,5 см. Загальну площу пластин для сучасного акумулятора Racing Force порахували 8700 см квадратних. І знову щодо загальної площі, сучасний акумулятор має більші показники, ніж старий ебонітовий акумулятор. А завдяки більшій площі пластин можна зробити висновок, що сучасний акумулятор буде мати більше пускового струму. Останнє, що хочеться додати, в сучасних акумуляторах майже ніколи не зустрічається карман-відстійник для збору осипаної активної маси. Поки що в сучасних акумуляторах схожу технологію ми бачили лише один раз, і таке відео ми ще не викладали, але буде. В сучасних акумуляторах замість карманів відстійників їхню роль виконують конверти-сепаратори. Все, що осипалось, вони збирають і тримають в собі. Тобто в сучасних акумуляторах пластини по факту лежать на самому дні акумулятора. При висоті пластин в 10 см, в нашому випадку, вони підняті над землею до позначки в 10,5 см. Всі здобуті цифри викладаємо в таблиці. Серед мінусів в сучасному акумуляторі можна одразу виділити хлипкі пластини, а також явно тоншу і не таку міцну решітку. Старий ебонітовий акумулятор має більш міцні і, якщо можна так сказати, потужні пластини. Це і в руках було відчутно, і видно на відео. І саме за рахунок цієї міцності ебонітовий акумулятор буде більш витривалим і довговічним. До речі, у нас в запасі є ще один ебонітовий акумулятор в гарному стані, але вже більшої ємності. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть в коментарях, чи варто робити ще одне таке схоже відео, але вже з акумуляторами більшої ємності. Дякуємо всім за увагу!